Дід Мороз закриває двері і впевнено везе пасажирів головними вулицями Житомира. Сплачувати за проїзд не потрібно, ще й цукерка кожному подарунок. Казка та й годі.
У кожного якісь проблеми є. А так, бачучи Діда Мороза, бачучи, що Новий рік іде, свято наближається, все ж таки посмішка в людей появляється.
Пасажири здивовані такою увагою, радіють і дорослі, і діти.
Я тільки побачила Діда Мороза з Тьомою, ми так зраділи, заулибались і вже зразу праздничне новорічне настроєння.
Я хоть пенсионер, бесплатно езжу, но сын и другие. Почему нет? Это очень хорошее, я считаю, начинание.
Побачили, що Дід Мороз, то чуть ноги не поламали, бігли, щоб Діда Мороза побачити. А заходимо, а тут ще й Снігурочка. Дуже приємно.
Тролейбус щастя – одна із семи машин, зібраних власноруч майстрами Житомирського Т Т У дві тисячі тринадцятого року.
Ми його назвали тролейбусом щастя. Де екіпаж у нього буде незвичайний, це Дід Мороз і Снігуронька. Тому запрошуємо гостей міста житомирян на тролейбус щастя, який буде працювати для вас безкоштовно.
Казковий тролейбус у Житомирі їздитиме і на Різдво. Святковий настрій у пасажирів має зберегтися надовго, переконані Дід Мороз і Снігуронька.